Військовим з чотирнадцятої бригади вручили високі нагороди за подвиг на Київщині. Накрили підпільну лабораторію, вилучене оцінили в мільйон доларів. Луцька громада передає сотні дронів на передову. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну з криміналу. Зґвалтував чотирирічну дитину. Попаде за ґрати двадцятирічний юнак, який зґвалтував дівчинку. Він житель одного із сіл Луцького району. Здійснив злочин у травні двадцять другого. Тоді хлопець зґвалтував дитину вдень просто на шкільному подвір'ї. За це його засудили на тринадцять років. Військовим з чотирнадцятої бригади глава держави вручив ордени. Як інформує видання «Буг», зокрема нагороду за звільнення Київщини від окупантів з нагоди другої річниці отримали уродженець Червонограда підполковник Андрій Колодяжний та мешканець Нововолинська сержант Мирон Химиця. Військові брали участь у знищенні ворожих колон на Київщині, зокрема під командуванням на той час старшого лейтенанта Ігоря Скучинського знищували російські колони техніки в Макарівському районі. Андрій Колодяжний нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, сержант Мирон Химиця орденом «За мужність» третього ступеня. Сьогодні у селі Новосілки прощалися із загиблим у бою Віталієм Лук'яновим. Захиснику було сорок два роки, повідомили у Горохівській міській раді. Він служив у війську з лютого минулого року. двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року загинув під час виконання бойового завдання біля Новодарівки у Запорізькій області. Через постійні обстріли забрати тіло військового змогли лише зараз. Жалоба у ще одній громаді. тридцять першого березня під час бойового завдання на Запоріжжі загинув Віктор Котік, старшому солдату навіки сорок один. Чоловік мешкав у селі Залаззя Любешівської громади. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять та шана героям. На Любомльщині жалоба за Сергієм Мухою. Військовий помер через погіршення здоров'я першого квітня. сорокашестирічний захисник жив у Хоцуні, пішов на війну ще у травні двадцять другого року. Сьогодні з ним прощалися рідні й громада села. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Світла йому пам'ять і шана.
сто мільйонів на Зе Ес У. У Боратинській сільській раді удвічі посилили допомогу для армії. Згідно зі змінами, які внесли на сесію у бюджет дві тисячі двадцять чотири, обсяг грошей на потреби військових збільшили з п'ятдесяти до ста мільйонів гривень. Крім того, нещодавно Боратинська громада придбала для потреб Зе Ес У техніку на понад два мільйони гривень. сімсот дронів від Луцької громади. Саме стільки купили за гроші з міського бюджету. сто з них із тепловізійною камерою. Їх передадуть на передову згідно з запитами військових. Загалом, за планом цього року для Зе Ес У з бюджету Луцька спрямують не менш як півмільярда гривень. Аварія на тепломережі. У Луцьку на вулиці Арцеулова стався витік на теплотрасі. Без гарячої води лишилися дев'ять будинків, серед них гуртожиток та дитсадок. Йдеться про вулиці Гулака Артемовського, Коновальця та проспект президента Грушевського. Зварювальні роботи із ліквідації витоку комунальники розпочнуть завтра. У Луцьку від сьогодні перекрили вулицю Карпенка-Карого. У водоканалі кажуть, через заміну каналізаційного колектора. Буде перекрита одна смуга. Проїзд від вулиці В'ячеслава Чорновола до вулиці Липинського по непарній стороні в напрямку проспекту Соборності. Роботи розпочнуть з наступного понеділка. Незручності триватимуть чотири місяці. У новий колектор вкладуть сорок п'ять мільйонів гривень. Фінансування за кошти луцького бюджету та одного із банків, зазначив керівник водоканалу Віктор Гуменюк. Підпільний амфетамін на мільйон доларів. Трьох волинян судять за незаконне виготовлення психотропів. Чоловіки з Луцька віком тридцять вісім та двадцять один рік разом із сорокаоднорічним жителем Луцького району близько року підпільно робили амфетамін та його продавали. Вартість психотропів, які готували на Волині, близько мільйона доларів. Правоохоронці вилучили з приміщення хімічні речовини, лабораторне обладнання, гроші, мобільні телефони та банківські картки. На майно злочинців наклали арешт. Чоловіки під вартою. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Чому прибиральниця вбиральні у Луцькому парку посварилася з відвідувачами? Через траву ледь не загорілися будинки. Волинський режисер готує серіал про Довбуша. Недільний скандал біля туалету у Центральному парку бачили, певно, тисячі людей. Нагадаю, там прибиральниця виштовхувала людей з приміщення, намагалася зачинити двері. Кричала, що зараз, мовляв, час прибирання і заходити до туалету не можна. І люди на очах, кого це відбувалося, і коментатори в інтернеті встигли звинуватити жінку і в неадекватності, і в хамстві, і в перевищенні службових обов'язків. Втім, моя колега Софія Мартинюк все ж вирішила дати шанс працівниці закладу Розповісти усе у спокійнішій обстановці.
А там я побачу, чи я взагалі буду робити, бо я з ними не можу робити, я їх не витримую. Якби вони мене не провокували, того б не було.
Пані Ніна мимоволі стала героїнею скандалу, що розгорнувся в громадській вбиральні Центрального парку Луцька. Один із очевидців зняв на відео суперечку між прибиральницею та відвідувачами. Люди вимагали впустити їх, а жінка доводила, що час відвідування вже закінчився. Це відео потім активно поширювали і обговорювали в соціальних мережах.
Ні, почекайте, як вас звати? Назвіться, як вас звати, ми хочемо вас на вулицю робити. Давайте. Ну, без п'ятнадцяти! Не вмієш читати одна другою! Це громадська вбиральня. Я розумію. Ваша вбиральня. Не В мене є графік роботи.
Були перші по-справжньому теплі вихідні. У парку яблуку нема де впасти. Тож і в туалет практично черга. Розпитуємо прибиральниці, з чого усе почалося. Не одразу, але таки погоджується розповісти. Каже, уся суть конфлікту у тих п'ятнадцяти хвилинах, які лишалися до двадцятої вечора.
Було без п'ятнадцяти, я попросила виходити. Ніхто мене не чує. Стоять біля зеркала, дивляться в зеркало. Я говорю, виходьте. Тут мужчина зайшов, ще жінка зайшла, без п'ятнадцяти я закриваю, вона зайшла, ще нема без п'ятнадцяти, вона забігла. Ото вона там на, є на камері, вона сама остання виходила. Вона забігла, сходила і тут стала мені доказувати.
Пані Ніна стверджує, що діє відповідно до правил, записаних у графіку прибирання.
п'ятнадцять хвилин у нас прибирання, розумієте? Це ми маємо повне право в сім сорок п'ять закритися і прибирати. Якщо я помила і потопчеться, не буде видно, що я прибирала, розумієте? Я мушу закрити і перетерти, щоб був туалет чистий, бо я його мушу здати на ранок.
Показує нам графік і свої години прибирань і наполягає, саме цим керується у роботі. Якщо люди й далі йтимуть, то якісно робити не зможе. Лишатися і прибирати після закриття не хоче, бо це і графіку прибирань суперечить. І відтак змушена працювати у позаробочий час. От вам і банальна причина недільного скандалу. Два графіки, які не узгоджені між собою. Графік прибирань і години роботи вбиральні висять поряд, але складали їх, схоже, різні люди.
Дитина в туалет яка мені різниця?
Пані Ніна намагається порозумітися з людьми і навіть зробила від руки прописку на графіку прибирань, який висить всередині. Після кінцевого закриття на прибирання не відкриваємо. Втім, не допомогло.
Мене робочий день кінчиться, ви це розумієте? Ні. А я розумію.
Дитина в туалет хоче, ви серйозно?
З вісьми!
Боже, це
Там пише буквально з вісьми до двадцяти нуль нуль.
Жінка розповідає, робота у неї непроста. Каже, що неодноразово відвідувачі псували майно і поводилися грубо.
Йдуть упиті, обкурені, е, мужський туалет, молодіж, малюють, е, б'ють, ламають, все на світі роблять, що кому хочеться. Двері вже прив'язали, бо закривають двері і роблять, що хочуть там.
На роботу жінка приїздить із села Переспа. Каже, що вдома має невелике господарство – кури, кролі, коти і собаки. Коли треба виходити на зміну, лишає господарство на сусідів. Має за кого й переживати. Її син воює.
А тепер вже відправили в Запоріжжя.
І маєте дочку, так що?
Да. І троє внуків.
А тепер Ніна має ще один клопіт. Із квітня громадська вбиральня почала працювати на дві години довше, до двадцять другої. А відтак жінці стане ще проблематичніше повертатися додому. Тож сподіваємося, що надалі графіки роботи вбиральні будуть складені коректно, і їй більше не доведеться ні псувати нерви у сварках, ні прибирати аж після десятої вечора. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
До інших тем. Лихо сталося у Берестяному Луцького району. За півгодини до опівночі несподівано зайнялося виробниче приміщення. На місце прибули вогнеборці Ківерець, Луцька, села Липне та рятувального поста найближчого села Рівненщини. Пожежу впокорювали понад тридцять вогнеборців. Задіяли дев'ять одиниць техніки. Для захисту водою мусили поливати і сусідні споруди. Ліквідували вогонь близько першої ночі. Звідки він взявся, з'ясовують. Через загоряння трави ледь не загорілися будинки. Цього разу вогонь ледь не перекинувся на дачний масив у Благодатному Володимирського району. Пожежа сталася надвечір, гасили вісім рятувальників. Згоріло, підрахували два з половиною гектари сухої трави. Хто підпалив сухостій, поки невідомо. Волинський режисер готує серіал про Довбуша. Олесь Санін, як автор популярної кінострічки «Довбуш», що вже вийшла на екрани, повідомив Укрінформу, нині тривають переговори з американською компанією Netflix. Обговорюють ширшу версію фільму – серіал із чотирьох частин. Санін чекає фінансову пропозицію. Каже, творці стрічки готові до продовження, адже багато знятого до фільму не увійшло. Тим часом фільм «Довбуш» уже показали у двадцяти семи країнах світу. За п'ятнадцять тижнів прокату касові збори перевищили шістдесят вісім мільйонів гривень. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі.